Як тільки німці заходили, мати каже, кинула отак квасольку, кинула квасольку і каже: "Діточки, сідайте тут і вибирайте квасольку". Заходять німці, дивляться, дивляться, дітки сидять, а нас троє сидять, бо старша дочка, забрали її в Германію, ще вона не вернулася. От. І сидять. Вони погиргилали, погиргилали, там щось таке пото, махнули рукою, що діти сидять.
Василь Іванович згадує, як загарбники зайшли у рідне село Мохнач на Черкащині. У роки війни був зв'язківцем партизанського загону. Зараз йому 93.
Було так, що староста, кум мого батька, то він батьку сказав: "Не бійся, тому що я староста, поліція, оце, всі поліцаї, вони під моїм керівництвом.
Поліцаї, да?
Як я скажу не трогати цього чоловіка, вони ніколи не тронуть". А так би вони, звісно, хватали б і сажали б.
Коли почались бомбардування, Василя Тимковича перевезли з Івано-Франківська до діда в Кам'янець-Подільський. Після звільнення села він пішов добровольцем. Коли закінчилась війна, ветерану було 18.
Один раз в селе в месяц кино было.
У селі було кіно раз на місяць, а у них щодня. І я приходив туди дивитися. Прийшов старший лейтенант і запропонував служити. У мене такий випадок був. Я ще хлопчиком був, командир сказав кухарю, щоб мені дали доглядати козу. Мій кінь буде, сказали. Я її приручив. Треба було перейти кордон, три групи не повернулись. І тоді пішов я з козою. Пройшов як хлопчисько, і мене пропустили. У штабі почали польською допитувати, хто і звідки. Я все розказав, бо жив у Івано-Франківську, і мене відпустили. Я все дізнався, повернувся і розказав своїм.
Віктору Васильовичу Решетову 93. Чоловік родом із Ржева. Пішов добровольцем на фронт у 16 років.
2 мая в госпитале.
Війна для мене закінчилась 2 травня у госпіталі. Я почув, що Берлін впав. Ішов добровольцем у 16 років, навчався у школі військово-повітряних сил. Постійно згадую друзів, яких вже давно немає.
Микола Гаран зустрів 9 травня у місті Батумі в госпіталі. Зараз йому 99.
В Батум я попал.
У Батумі потрапив після поранень, отриманих у Керчі під час бою. Я працював в одеському пароплавстві. У 41-му році мене призвали на службу. Пройшов усю війну, брав участь у боях за Миколаїв, Очаків, Одесу, Севастополь, Новоросійськ.
Тетяна Білоножкова працювала у госпіталі під час війни. Їй було 15.
Началась война.
Я навчалась у школі, коли почалась війна. У нас було три класи по 43 людини, а закінчували 10 клас дев'ятеро. Народилась в Оренбурзькій області у селі Грачовка. З нашої вулиці забрали усіх чоловіків під Сталінград, і жоден з них не повернувся. І коли оголосили День перемоги, це були сльози матерів. Залишились лише самі жінки з дітьми.
Юрію Кулакову було 4, коли почалась Друга світова війна. Батько чоловіка брав участь в обороні Ленінграду, згадує завершення війни.
Утром родители подняли, говорят, вставай.
Зранку батьки підняли: "Вставай, синку, війна закінчилась". Сонячний такий день був. І все. Народ гуляв, я жив тоді у Вологді. До нас німці не дійшли, але літаки літали високо, фашистські, зенітки стріляли.
Сьогодні у місті та області 13 масових заходів. Задіяно близько 800 правоохоронців, сказала речниця Нацполіції Тетяна Скуба.
Так, заходи нібито на даний час відбуваються спокійно, і покладання квітів пройшло спокійно. На території парку Слави поліція забезпечує публічний порядок та безпеку. Задіяно близько 200 правоохоронців та Національної гвардії, військовослужбовців, курсанти. Поки що все проходить спокійно. Надіємося, що і надалі все так буде.
Діти війни умивались сльозами невинними. Діти війни страхом смерті були оповитими.
Оксана Хлібос, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.